Цей костел збудували в тисяча сімсот шістдесятому році на замовлення графа Миколи Потоцького. Поряд спорудили монастир місіонерів. Храм збудований в стилі пізнього бароко. Архітектором споруди був Бернард Меретин, який співпрацював із скульптором Йоганном Пінзелем. Саме він створив п'ять вівтарів для костелу та близько тридцяти скульптур, яких зараз в храмі немає. Частина з них перебуває зараз в музеї Пінзеля у Львові. За своє існування храм зазнав декілька руйнувань, найбільшого за часів Радянського Союзу. Тут був швейний цех, майстерня, а пізніше училище. Саме з того часу тут не проводили богослужіння аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Отець Ігор Ковбасюк служить тут майже дев'ятнадцять років. Пригадує, коли прийшов сюди, не було ні вікон, ні освітлення, а лише залишки реставрації.
От реальна картина, що я прийняв. Моя перша служба – це шість людей. Це мої родичі входять у це, це шість людей, це чужих майже не було. І ось з цих людей я починав працю в цьому храмі. Це не було ні церковної утворі, не було нічого. Просто стіни, тут не було вікон, дверей, тут були голуби. Я службу служив, голуби навіть воркували, навіть, навіть не давали службу відслужити.
Отець Ігор каже, що відновлював костел разом із друзями та родичами. Тоді працювало п'ятеро-восьмеро людей.
Я і громада, ми все старалися, щоб нічого не зашкодити. І ви це бачите, що навіть можете бачити на фресках, фрагменти ви бачили, що там були написи, бо було до мене теж звернення отче за третє, кажу, мають бути фаховці. Я це робити не буду, бо я можу ще більше нанести шкоди.
Декілька років тому до відновлення храму долучилися волонтери проєкту сімнадцять сорок три. Учасник цього проєкту Назар Куцик розповідає, відновлюють храм за гроші громади. Долучаються також і люди, які живуть за кордоном, а частину матеріалів у дві тисячі двадцятому придбали за бюджетні кошти. Минулого року волонтери почали ремонтувати дах монастиря, який розташований біля костелу. Для цього використовують реставровану австро-угорську черепицю. Цьогоріч вже завезли дві машини дерев'яних матеріалів і після Великодня продовжуватимуть роботу.
Дах давно ніхто не ремонтував, ще в сімдесятих роках там була якась трошки реставрація. І на даний момент нам все замикає аж з третього поверху до підвалів. Це три повних поверхи, і вона валиться, просто валиться на наших очах.
Минулого року волонтери повністю очистили монастир від сміття. Тоді, розповідає Назар Куцик, розчищали і кімнати будівлі, і підземелля.
Ми вивезли звідси приблизно п'ятнадцять вантажівок сміття, яке виносилося в руках на тачках, знизу з підвалів в руках несли, потім по сходах вниз спускали, у провалля туди носили.
Цьогоріч волонтери прибирали крипту. В ній, розповідає Назар Куцик, був попіл, який залишився від пожежі тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. В цьому попелі волонтери знайшли стародавні підсвічники.
Це відновлювалося теж фахівцями, які відчищали це, Зубну щіточку, як то кажуть, все акуратно, бачите. І ці елементи всі, вони так не були, як ви бачите зараз. Це все було, ну, от так, можна сказати, отак. В розібраному виді, і це все збиралося. По старих фотографіях, до речі, збиралося. Оці, цей готовий підсвічник, це є е, суто зроблений по старих е, фотографіях.
Під час прибирання крипти волонтери знайшли деякі фрагменти робіт Йогана Пінзеля, руки ангелів та частину статуй. Чи справді це роботи цього скульптора, потрібно довести, каже Назар Куцик. За його словами, зараз над цим працюють мистецтвознавці, а волонтери надалі планують створювати тут музей та проводити екскурсії для всіх охочих. Діана Коржук, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття.